Вони вміють не лише творити мистецькі шедеври, а й співати та декламувати вірші. Студенти Вищого художнього професійного училища привітали своїх викладачів із професійним святом – Днем працівника освіти. Попри традиційні урочистості, цьогорічне святкування запросили справжніх героїв – бійців батальйону «IvanoFrankivsk». Незабаром хлопці вирушать у зону АТО. Щоб вберегти їх від нападу ворога, діти подарували воякам маленькі символи – ангелів-охоронців, виготовлених власноруч.
У нас є майстри виробничого навчання, вони навчили їх робити цих ангеликів. Ми купляємо тканину, вирізаємо і починаємо руками своїми складати ангела, такого маленького ангела-охоронця, оберега. Також ми стараємося, щоб ці ангелочки обов'язково були жовтою і синьою ниткою, для того, щоб оцей символ, ангел, який є символом нашої України, сонцем і небом, їх обов'язково оберігав.
Окрім ангелів-охоронців, бійцям подарували ікону. Хлопці зізнаються, на війні молитва відіграє величезну роль, адже дає впевненість, що з ними нічого не трапиться. А символи обереги, виготовлені руками дітей, додають наснаги і сил.
Звичайно, воно нам потрібне. Воно нам, ви навіть не повірите, моральну силу нам додає. Нас підтримує, підтримують, звичайно, наші кольора. Особливо письма підтримують дітей. Ми вже нам дуже багато, ми як приїхали, дуже багато дітей нам вручили малюнки. Воно дуже підтримує. Оце от патріотизм, він прокидається. І ти, от з'являються сили, набагато багато з'являється сил захищати свою країну.
Останнім часом, кажуть педагоги, вище художнє професійне училище стало своєрідною майстернею, де виготовляють обереги для вояків. І вчителі, і вихованці переконані, любов, вкладена у крихітний виріб, неодмінно захистить бійців від ворожої кулі.